Як зробити нереально крутий та вражаючий подарунок? Якщо ви дивитесь це відео та вашу увагу привернула дерев'яна коробочка, яка є подарунковим пакуванням, то, мабуть, вибір майстерні вже зроблено. Наступним кроком буде вибір моделі гаманця, який сподобається вам або ж тій людині, якій ви будете його дарувати. Вибір моделі здійснити дуже просто, достатньо перейти на сайт майстерні та переглянути весь асортимент шкіряних виробів. На сторінці товару вас зустріне безліч фото шкіряного виробу, на який ви перейдете, а також будуть прикріплені відео. У більшості виробів є можливість покрутити їх в 360 для того, щоб краще зрозуміти, чи подобається вам ця модель. Наступним кроком буде вибір шкіри, її кольору та підбір ниточки. Саме цей етап є максимально творчим та ні в які рамки не має вписуватись. Ви можете поєднати будь-який колір шкіри з будь-яким кольором ниточки. Щоб зробити виріб ще особливішим, до нього можна додати персоналізацію гравіюванням або тисненням. Це залежить від вибраного артикулу шкіри. А викликати вау-ефект допоможе подарункове пакування від майстерні Sandr. Досі дивишся це відео, отже тобі подобається мій контент. Став вподобайку, підписуйся на аккаунт, а я і надалі буду публікувати реально круті шкіряні вироби.